3 роки війни, 3 роки суцільного чергування. Дуже важко, але зараз питання стоїть про виживання цілої країни. У лікарні, як і на фронті, кожен на своєму місці. Від медсестри у приймальному до хірурга в операційній. У нас немає вихідних, свят. Ми не звертаємо увагу на ранок чи на вечір. Безперервна робота 24 на 7. Від уміння і витривалості медика залежить чиєсь життя. Від одужання воїна залежить життя України. Ми тримаємось, ми працюємо, ми живемо. Слава Богу та слава Україні!